Карпатського здоров'я всім, друзі! Ось хочу показати, який в мене зараз садок і що він в мене родить. Дивіться, оце грушка. Оце грушка. І от їх є тут, бачите, скільки. Такі величезні, нормальні, хороші грушки. Але що сам, що саме цікаво, ми їх мусимо підпирати от такими підпорками, тому що дерево настільки маленьке і настільки багато грушок дає, що е, гіляки не витримують, ломляться. Ну і от ми одну гіляку мусили підперти, бо інакше ніяк. От зараз покажу ще, які яблука залишилися, бо частину ми вже зірвали. Оце зимові яблука тут. От вони. Зараз я ще покажу. Так. Ну от, от. От такі яблука в мене хороші, таке в руку не влазиться. Також от маленьке впало, але воно недорозвинуте, воно може і впасти. І це, дивіться, що, що сам, самий цікавий момент. Оцю гілляку, отут вона була прищеплена колись давно. Це мені батько прищепив. Ну, так як мене, він мене вчив прищепляти, то він мені показав, показував, як то прищіпається. І, і та гіляка, вона вже по товщині доганяє оцю рідну материнську гіляку. От. І я тепер не знаю, що робити. Вона така досить масивна, досить товста. Оце є рідна гілля від дерева, а це є е, та, що прищеплена, і вона є вже набагато грубша е, від тої, що рідна материнська гілля. І не знаю, чи то її залишати, чи то її підрізати. Треба ще якось буде думати. Е, ми тут також деякі моменти і проріджуємо, і зараз йдемо до наступного дерева. Також яблуня, також зимова. О, такі, такі в мене яблука, бачите? Скільки їх тут є. Тоненьке, маленьке дерево, підперте, бо також е, були проблеми з кореневою системою. О, теж падають. От яблуко лежить. І тут наступне дерево підперте. Також яблуня. І е, чомусь коренева система на вітрі дуже сильно розгойдувалося дерево, і я побачив, що воно почало хилитися і ще трошки воно би впало. Ну, я його підпер, воно вже там, е, я не знаю, скільки воно десь там, певно, з рік, більше як рік часу воно отаке підперте. Тут є ще одна яблуня зимова в мене. От, навіть не одна, а дві. О, дивіться, скільки яблук.
На тім дереві, на тій яблуні також все всіяно яблуками, все повністю, вся яблуня. І ще одна яблуня є оця. Вона така більш червонувата. Не знаю, як вони називаються, сорти, бо я тут просто купляв і садив, купляв і садив. От. Досить така теж велика. От такі величезні плоди. Так що того року перезимуємо. Е, є, навіть росте, ой, як же ж воно називається, варення з неї добре робити. Забув назву. Воно таке тверде, воно таке як яблуко, тільки тверде, як тверде, твердісіньке. О, вже тут підказала мені дружина, айва називається. От, дуже хороше варення з цієї айви. Дуже хороше. Особливо для випічки це взагалі ідеальне варення. Дуже подобається. Так що отакі речі. А є ще, ну і ще, звичайно, тут є ще одна яблуня, яка також зимова. Вона наразі доспіває. От, сливи, дивіться, жовтневі сливи. Оце, оце жовтнева слива. Ви уявіть собі, яка вона завелика, якщо у мене от три пальця поруч з нею, вона десь приблизно в діаметрі така сама. Це вони перший рік тільки зародили, от таке дві сливи, то ціла жменя. Перший рік вони зародили, ми ще їх не пробували. Вони ще тверді, так що будемо пробувати також. Отакий в мене садочок, і отак він в мене зараз гарно доспіває. От. Скільки тут яблук. Просто навалом, море яблук. То все завдяки моїй жінці. Вона, вона завжди старається доглядати за тим всім. Я не, я не маю стільки багато часу, вона працює по змінах, то вона більше доглядає за тим. О, навіть зараз вона сидить щось і збирає. О, яке гроно винограду. Отаке гроно винограду. От, на, на, на мою руку. Не, не клади, бо мені впаде зараз, не клади. Не клади, бо я ще не можу тримати. О, такий виноград. Е, такий виноград у нас тут доспіває, от, без косточок. У нас є щось п'ять сортів винограду, і зараз ще покажу. От дивіться, скільки ми горіхів зібрали лісових. Ха-ха. О, Ізабелла, точно знаю, це сорт. Тут ще лісові горіхи. От <laughs> тут наші пожитки з городу. Фасоля, <laughs> ті черіки, кавун. От, є ще отакий виноград. От, він також доспіває, солодкий, але він з твердою шкіркою.
Є ще, ну це Ізабела я показував. І ще один виноград у нас є. От перший рік от такі два, два грону.
Перший рік. Дрібненький поки що, але.
Та два грона таких воно виросло. Ми тільки так для проби їх залишили, щоб побачити, який він. Ну, але нічого. Якийсь він там називається, та?
Угу.
Е,
Рожевий мускатний.
рожевий мускатний називається. Тут ще один виноград посадили. Ящиком закрили, щоб нам пес нічого не зробив. Він любить підняти ногу і нагадити під нього, але нічого, от доспівають деякі сорти винограду вже. Скоро будемо то все збирати. Вже маємо замовлення на виноград, так що успішно піде людям на компот. Так що, що дивіться, тут мені дружина принесла такі от грушки. І правда, ну, отак на, на ладонь влазиться. Така величезна. Це дюшес, так? Дюшес? Дюшес, так. Грушка дюшес. От такі величезні, величезні грушки. Ну і ще там зимові грушки є, які зимою лежать. І я вже не буду їх показувати, то вже якось другим разом. Коли ми їх зірвемо, вони ще зелені, вони ще доспівають. Ну і зараз далі підемо в сад, подивимося, що там далі ще є. Все-таки покажу вам ті грушки, що я казав, не покажу. Отак, ради цікавості, отакі, такі, от, отака от грушка. Вони також щойно тільки починають доспівати. От, отакі от супер грушки. Отака порівняти з рукою. Отака грушка, о. Такі величенькі. І тут ще одне дерево, вже також підперте. Ну, того року вони мають не дуже багато, бо переважно ті гіляки всі до землі досягають. Тому ось такі ще грушки в нас є. Все, всім мирного неба і до зустрічі на каналі.